Вони розганяють інформаційні атаки, а тепер ще й додали удари дронами. Усе для того, щоб зірвати українську мобілізацію. Я про те, як росіяни взялися гатити по Т Ц К. Е, перший Т Ц К припинив працювати через загрози ударів Російської Федерації за адресою у Вінниці. Так і заявили, цитую, у зв'язку з напруженою ситуацією. Прийом громадян, заявили, буде на інших локаціях. Тож, нагадаю, за останній тиждень росіяни вгатили вже по будівлях Т Ц К у кількох містах – Кривому Розі, Полтаві та Кременчуці. У територіальних центрах комплектування та соціальної підтримки на Львівщині, також сьогоднішня заява, посилили заходи безпеки, і це також пов'язано із російськими атаками на Т Ц К в інших регіонах, тобто тут перестрахувалися. Взагалі слід зазначити, що саме завдяки тому, що цей тиждень працівники Т Ц К дуже сумлінно спускалися в укриття, коли була повітряна тривога, їм вдалося зберегти буквально своє життя.